У Черкасах встановлять новенький світлофор. Убезпечити вирішили перехрестя на Котовського. Про триокого просили місцеві, бо, кажуть, перехід дороги тут може затягнути і на півгодини. Про проблемний шлях далі Ірина Малюкова.
Пані Марія в цьому мікрорайоні живе вже 15 років. Стільки ж, каже, бореться з горе-водіями, які вперто не хочуть пропускати пішоходів.
Вот так вот бежишь туда-сюда. Видите, как люди стоят? И вот перебежками. Это хорошо, когда вот белые еще линии видят. <coughs> А так не останавливается, уже им показываем, что переход. Пропустите. Некоторые останавливаются, другие летят. А бывает, что один остановился, и за нее летит машина. Я уже два раза так чуть не попала под машину.
На те ж саме нарікає Ліана. Молодій мамі з візочком перехід дороги почасти затягує й до півгодини. Усе тому, що боїться наражати маля на небезпеку.
Ми стоїмо, буває, і 15 минут, бо з дитиною страшно переходити дорогу. Це ужас. А якщо дитина сама буде переходити, ну дуже страшно. Буває, переходиш, один остановився, другий обганяє і пролітає прямо перед носом.
Місцеві оббили вже всі пороги. Просять про лежачих поліцейських чи про світлофор. Даївці ідею підтримують, бо, кажуть, це місце аварійно небезпечне.
Треба побудова світлофорного об'єкту дуже об'єктивна на даний час. Побудова лежачих поліцейських на даному перехресті недоцільна. Світлофор краще, бо він регулює потоки транспортних засобів, регулює рух пішоходів. Він унеможливить здійснення дорожньо-транспортної пригоди.
Клопотати про нового триокого взявся депутат міськради Сергій Кудактін. Напередодні міськвиконком таки дав дозвіл. Наразі вже розробляють проект.
Здесь постоянно какие-то случаются ДТП. И несколько лет даже на вот этом вот столбе висел венок, здесь был смертельный случай. Уже намного будет проще людям переходить дорогу. А автомобилистам выезжать, заезжать. Потому что здесь иногда стоят 20-метровые, 30-метровые очереди из автомобилей, которые хотят выехать, заехать в этот густонаселенный такую часть квартала.
Встановити світлофор планують уже до кінця року. Він потягне не менш як на 400 бюджетних тисяч. Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.